Для того, щоб позбавитися негативних думок та переживань, пропоную виконати вправу, яка називається стирання інформації. Отож, сядьте зручно і слідкуйте за тим, щоб ваша спина торкалася спинки стільця, а ноги торкалися підлоги. Заплющте очі. Уявіть, що перед вами чистий аркуш паперу, олівці та гумка. А зараз подумки на цьому чистому аркуші паперу намалюйте ситуацію, яку ви хотіли б забути. Це може бути конкретна якась ситуація або якийсь певний образ. Намалюйте її. А тепер візьміть гумку і уявно почніть стирати те, що ви намалювали. А тепер уявіть, що перед вами знову є чистий аркуш паперу. Намалюйте те, що не вдалося стерти. Візьміть гумку і знову починайте стирати. Стирайте стільки, скільки потрібно, для того, щоб аркуш, який у вас є, був чистим.